8 липня. Спекотно. Вже понад 12 годин, як сервери гри Козаки 3 лягли і не працюють. Жоден гравець не може потрапити в multiplayer улюбленої гри. Спільнота ВіСіСі має свій мод і власний сервер для гри Козаки 3. Всі бажаючі можуть доєднатися до гри на моді ВіСіСі. Для цього потрібно підписатися на мод ВіСіСі в Steam. Щоб отримати токен для гри на сервері, потрібно зареєструватись на сайті ВіСіСі. За додатковою інформацією звертайтеся до Одіна, Гранда або ОтцяПавла у Discord. Сьогодні ввечері після 21-го по Києву планується антикризовий козацький стрім. Навіть якщо сервера козаків не будуть онлайн. Молодий і амбітний відеоблогер випустив нове відео про свого кота. Підтримати автора можна у описі до відео.